Чи німці справді вважають, що вже є підстави для того, щоб Україна десь шукала якийсь компроміс в обмін на свої території?
Ви знаєте, це дискусія, що постійно відбувається в німецькому суспільстві. Я активно теж до неї долучаюсь і намагаюсь багатьом пояснити, що, на жаль, в ситуації війни між Росією та Україною мир не означає просто банальне закінчення бойових дій. І якщо закінчаться бойові дії і не будуть стріляти, то це не значить, що прийде мир. Тобто це значить, що на територіях, окупованих Росією, продовжуються катування, викрадення, зґвалтування, вбивства та інші речі, нищення української культури, нищення українських пам'ятників архітектури, знищення українських книжок, виховання українських дітей в російської юнармії і підготовка їх до війни і інші речі. Тобто це те ж саме, там, якщо б, ну, умовно кажучи, нацисти захопили Європу і перемогли в Другої світової, то це був би не мир, це був би концентраційний табір від, знаєте, там, від Атлантики до Уралу. І жодним миром це просто, ну, не можна було б назвати. От. На жаль, в Німеччині це не багато хто розуміє. Ну, скажімо так, є, звісно, люди, що це розуміють, але не більше. І це має один простий такий фактор, а саме Німеччина не має як суспільство досвіду війни за свою свободу. Дві війни, що вела Німеччина в ХХ столітті, це були війни агресивними, і про Другу світову взагалі говорити не треба. Якби, ну, там просто Німеччина і німці намагалися зробити геноцид просто світового масштабу. От, тому для німців, там, якщо ви там в 44-му, 45-му році якийсь там німецький хлопчик, значить, з зброєю, то вам, звісно, найкраще, що ви можете зробити, це кинути цю зброю і дочекатися, поки прийдуть американці, значить, і поставлять вам демократію. А вони не розуміють, що таке бути, скажімо так, бути євреєм в Варшавському гетто, що воює проти есесовців і для котрого бросити зброю, це значить гарантовано загинути разом зі своєю родиною, а поки у нього в руках зброя, ще є надія. От, тобто німець не може собі уявити на місці цього єврейського хлопчика або українського хлопчика. От, і це намагаюся теж пояснити. Зараз ситуація досить складна. Десь 43%, якщо я не помиляюсь, ось останнє опитування говорять, що Україні треба погодитися на компроміси, віддати частину території в обмін на мир. Ну, тобто ось ця маячня, що, типу, по-перше, росіяни нібито зупиняться, а по-друге, нібито там на окупованих територіях буде мир.
І десь теж там трошки менш ніж 50%, здається, 47%, говорять, що Україні не треба погоджуватися на такий мир, а треба звільнювати всю територію. Тобто те ж саме, як було там місяць тому щодо танків, коли фактично це 50 на 50. І тут велика відповідальність полягає і на експертному середовищі, щоб пояснювати, чому ця ідея, російська ідея нібито миру в обмін на території, чому це пастка. І пастка, і, ну, в принципі, і как би від українського і посольства, і органів державної влади багато чого залежить, щоб пояснювати на міжнародному рівні, на міжнародних майданчиках, що значить ось цей так званий мир на окупованих територіях. Ну, я думаю, що ця справа робиться з обидвіх напрямків, і я думаю, що на щастя, від ось цього опитування в Німеччині небагато чого залежить, тому що, в принципі, на рівні уряду є порозуміння, що Україні треба допомагати.
Товариство німецької мови визначило, що словом року для Німеччини це є Zeitenwende. Це слово з промови вже тепер знаменитої та канцлера Шольца. Що це для україномовної аудиторії означає це слово і чому воно, наскільки воно втілюється зараз в життя?
Zeitenwende – це можна перекласти як епохальна зміна, як зміна, просто зміна епох. І це промова весняна Олафа Шольца, коли він оголосив те, що ось Німеччина переглядає свої погляди на зовнішню безпекову політику, ну і, скажімо, готова надсилати в Україну зброю. Дійсно, Німеччина до цього моменту не надсилала зброю в райони, де в території, де ведеться війна, тобто, ну, в країни або в якісь там частини цих країн. От, і вважали, що якщо надсилаємо зброю, то збільшуємо рівень насильства, а цього треба уникати. І ось саме після нападу повномасштабного Росії на Україну було прийнято рішення, що треба Україні допомагати, тобто ось це була ця епохальна зміна. Але я думаю, що тут багато було, занадто багато риторики і такого, знаєте, як в Німеччині говорять, значить, горячого повітря, ніж якоїсь системи і якоїсь, ну, просто змісту, якогось реального змісту. Тому що ми пам'ятаємо, що промова була там десь в квітні, а перша артилерія прийшла тільки влітку.
А про танки ось до останнього моменту мовчали і тільки зараз погодили. І ще жодний леопард, я так розумію, до України не прийшов. Ось зараз Німеччина, те, що я читав, обіцяють значить, протягом березня поставити перші леопарди 2, декілька одиниць, і укладено рішення на постачання в Україну майже 180 леопардів перших. Це більш старий варіант танку, танк 70-х років. Тобто він теж потрібний, але він не настільки сучасний, як леопард 2. От, тобто від промови до реальних якихось постачань пройшов майже рік. І ще постачання не набрали тієї сили, котра потрібна. Тому говорити про те, що ми змінились і зробили епохальну зміну, це легко. І це дає політичні дивіденди, тому що це красиво, це картинка, усі ЗМІ про це говорять. Але реально надати допомогу з цим у Шольца, сам у Шольца проблеми. Я сподіваюся, що новий міністр оборони Пісторіус, що він зробить більш гарну справу, ніж його попередниця Ламбрехт.
Власне, про нового міністра оборони і про враження українок, які опиняються в Німеччині, опинилися в Німеччині через війну, повномасштабне вторгнення і їхні спостереження. Так от, міністр оборони сказав, що світ був би кращим без Путіна, а спостереження, зокрема, журналістки такої Оксани Іванців зараз в Німеччині, вона пише про свої спостереження за німцями, тобто німці, які не у владі, вони не уявляють собі світ без великої Росії. І більше того, вони навіть не уявляють, що можливо таке, що Росія не переможе. Тобто, що влада Німеччини говорить про Росію? Тобто Росія, можливо, без Путіна, але чи можлива для них Росія менша?
Ну, це абсолютно ключове питання, тому що я теж не бачу, яким чином Росія без Путіна може бути Росією більш небезпечною або більш комфортною для сусідів. Ми знаємо, що в Росія не залежить від одної людини. І, звісно, що це авторитарна, тоталітарна країна, але її проблема полягає в тому, що ми знаємо з історії, що це не питання однієї людини. Якщо б це залежало від однієї людини, то ми знаємо, скільки було надій на те, що ось прийде Горбачов і все змінить. Закінчилося це все вбивством у Вільнюсі, Ризі, Алматі, Баку, в Тбілісі і інших містах. Потім, значить, була надія на Єльцина. Почалася вже в 92-му році війна в Молдові. Потім Абхазія, потім Чечня, потім участь російської армії в Таджикистані, потім, значить, все інше. Путін теж сприймався як молодий, перспективний, значить, політик після алкоголіка Єльцина, правильно? І ми пам'ятаємо, як його промова в Бундестазі в 2000 році, як вона була сприйнята значить, абсолютно оваціями, і всі були щасливі, що такий молодий, значить, президент, котрий розуміє Європу, прийшов нарешті до влади. І якщо ви подивитесь перші промови Путіна, на те, що він давав інтерв'ю, він говорив просто нібито просто він такий, знаєте, студент західного політичного вузу, він говорив про необхідність свободи слова, свободи, значить, демонстрацій, про те, що треба КДБ обмежити.
Нам є чому повчитися Сполучених Штатів і так далі. Я це теж пам'ятаю ті всі ранній Путін.
Так.
Так.
Тобто тут, знаєте, как би Медведєв фанат айфонів і робив селфі з Стівом Джобсом, ну і почитайте його телеграм зараз. Це не залежить від людини, на жаль, і навіть якщо прийде абсолютно хороша, хороша людина, система, навіть якщо її знайдуть десь, так, система набагато більш сильна.